Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І сьогодні я хочу дати відповідь на запитання, чи бувають стосунки на відстані і чи взагалі можливо будувати стосунки, коли ми знаходимося десь далеко один від одного, і чи можливо не сваритися в ці моменти, коли ми на відстані, тому що до мене дуже багато звертається дівчат з питанням, а що буде далі, а ми сваримось, між нами відстань, ми нічого не можемо з цим зробити, тому що в когось чоловіки на війні, а хтось був вимушений виїхати за кордон і жити там. І зараз, знаєте, у людей таке непорозуміння в голові, а як жити з цим і що з цим робити. І я хочу сказати, що стосунки на відстані, вони реальні і можливі, і дійсно можна не сваритися і жити своє найкраще життя. А перший момент, це я хочу сказати, що має бути фундамент. Фундамент в цих стосунках ще до моменту того, як ви роз'їхались, цей фундамент, він побудований на довірі. Так само, як будинок без фундаменту, він не може стояти довго, так само і стосунки без довіри, вони не можуть триматися довго. І оця довіра, якщо до моменту, коли ви роз'їхалися, вона не була зроблена між вами, да, між чоловіком і жінкою, то дуже тяжко далі потім тримати оцей контакт і зв'язок на цій відстані. І це не, не приговор, це, можливо, і справить, скажімо так, навіть на відстані. Тому що довіра – це в першу чергу історія про себе саму, а наскільки я сама собі довіряю, наскільки я себе розумію, знаю і е, наскільки я люблю себе. Тому що наші партнери, вони нам віддзеркалюють нас самих. І якщо у нас немає один з одним довіри, значить, в першу чергу потрібно дивитися на себе, а де і чому я сама собі не довіряю, а де і чому я себе не люблю, не поважаю, не ціную. Тому що коли ми себе любимо, цінуємо, поважаємо, самі собі довіряємо, то і наші партнери так само з нами в контакті, а не в сварках і в якомусь непорозумінні. А щодо любові до себе, в мене є окреме відео, я залишу посилання під цим відео, можете подивитися. Щодо віри в себе, в мене так само є відео. Подивіться, послухайте, тому що віра в себе, вона має бути. І якщо ми знаходимося з нашими партнерами десь на відстані і не розуміємо, що буде далі, то я вам хочу сказати так, все залежить тільки від вас. Якщо ви будете думати, накручувати себе, негативні оці думки будуть присутні, типу, що, навірно, він і зміняє, навірно, ми розстанемося, навірно, нічого не вийде, бо ми на відстані. От воно так і буде, повірте. А якщо ви навпаки будете жити своє прекрасне життя, не дивлячись на те, в яких ви зараз умовах, що з вами відбувається, життя можна проживати по-різному, і тільки ваш вибір определяє, що ви робите з цим життям. І повірте, Якщо ви будете проживати своє життя якісно, отут зараз в моменті, де ви зараз знаходитесь, то і навколишні події, навколишній світ, він так само і, е, зміниться і стане кращим. Коли почалася війна, я за день до війни так трапилось, що уїхала з Києва, і у мене чоловік залишився в Києві, а я з дитиною поїхала в Житомир. І на наступний день мені чоловік каже, що почалась війна, ти не повертайся, а я піду жити до твоєї подруги. І я нормально відреагувала, що він сказав, що він піде жити до подруги, тому що там безпечніше. У мене не було думки, типу, ага, якщо він піде до моєї подруги, він буде мені ізміняти. <laughs> Ні, цього не було. Чому? Тому що у нас ця довіра, цей фундамент, він був уже до моменту того, коли ми роз'їхалися, коли чоловік пішов до моєї подруги, він пішов просто там пожити, тому що там було безпечніше. Ми живемо на дев'ятому, вона на четвертому. І ми такі, типу, окей, все буде добре, поживи там. І три тижні, да, десь майже місяць він прожив у моєї подруги. За ці три тижні у мене не було ні єдиної думки, що він може там мені зміняти. Чому? Тому що в мене є впевненість в собі, а в тому, що мій чоловік не здатен на таке. І навіть якщо мені десь в якийсь момент щось стрельнуло б в голову, що вони там щось роблять, <laughs> повірте, ця думка от як прийшла, так і ушла, ну тому що я в це не вірю. Бо наша віра, вона определяє все, що з нами відбувається. І е, довіра до партнера е, не може бути отак от е, по щелчку, чого? Того, що потрібно собі навчитися довіряти. А як собі довіряти, як собі вірити, подивіться відео про віру в себе. І коли вже так трапилось, що ми з партнерами знаходимося на відстані, оцей момент, коли ми займаємось своїм життям, він дуже ключовий і важливий. Тому що якщо ми сидимо і думаємо, а що мій там чоловік чи що моя там дружина, а ми усугубляємо цю ситуацію. Коли ми живемо своє життя, не дивлячись на те, що немає поруч цієї коханої людини, а займаємось якимись власними справами, своїм якимось хобі, роботою, дітьми, хто чим там займається, то і складуються так обставини, що чоловік, він відчуває те, що ви його чекаєте. Бо коли ви постійно дзвоните, постійно пишете, постійно намагаєтесь контролювати цього чоловіка чи, чи жінку, то енергії закручуються таким чином, що все йде нібито не так, як хотілося би. А чому так? Тому що йде оцей, знаєте, нарушена ця ієрархія, супротив з'являється, і все тоді складується не найкращим чином. А коли ви живете своє життя, займаєтесь собою, займаєтесь своїм хобі, все йде найкращим чином. І чоловік з радістю пише і каже, що він вас любить і скучає, і скоро приїде. Тому, дівчата і хлопці, якщо так вийшло, що вам зараз приходиться будувати ці стосунки на відстані, не переживайте, просто займіться своїм життям, і ви побачите, як все зміниться в кращу сторону. З вами була Наталі. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо не підписались, і до зустрічі в наступному відео.